Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 лютого 2025 року. Сьогодні 6 лютого. Зростаючий місяць до 8 години 43 хвилини буде знаходитися в знаці Телець, а потім перейде в знак Близнюки. Але з 5 години 30 хвилин вже почався цей час. І до 8:43 це час місяця без курсу. Тому ще до 5 годин ранку можна продовжити посіви та інші агроприйоми від 4 лютого. Це запізно вже о 6 годині говорити, але ви знаєте ще про це з вчорашнього дня. Мені треба тільки нагадати, що вже зараз ми не займаємося до 9:30 ніякими посівами. А вже після 9:30 можна у зволожений ґрунт посіяти насіння квітів, полуниці та валеріани. І все, розсаду не турбуємо. Це ж близнюки, пам'ятаєте? Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання рослин. І вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 6 лютого сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 7 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна у зволожений ґрунт посіяти тільки насіння квітів, полуниці та валеріани. Нагадаю, не замочуємо насіння і не поливаємо після посіву. І все, більше нічого, тут тільки три культури, які люблять близнюки. Розсаду ні в якому випадку не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання кожної клітини, кожної рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 7 лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 та 7 лютого 2025 року. Нагадаю, що під ударом в ці дні, сьогодні та завтра, знаходяться дихальні шляхи. Будь ласка, бережіть себе, одягайтеся тепло. І дуже важлива ще підказка, що стосується харчування. Важливо їжу часто приймати, але невеликими порціями. І будьте уважні до ліків, можлива алергія. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, страви із риби, з морепродуктів, із м'яса курки, індички, куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, дуже корисна селера, різні горіхи, гранати.
Якщо у вас є інші овочі та фрукти, використовуйте доступні овочі і фрукти і готуйте смаколики. І додавайте вітамінну зелень, яка в нас є чи в теплиці, або ж на підвіконні. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий-чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам, людського здоров'я вам міцного. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!